Пацани, один! Сотники більше не пускають. Що без питань, у нас
Тільки що повідомили, що Микола Гриценко зараз приїде сюди.
Тільки по дзвонку, тільки по дзвонку сотнику. Тоха, скажи.
Вже вони, це крок майбутнього політв'язнів.
Ми вже її маємо не опустити, навіть якщо на нас будуть репресії чинитись, навіть якщо нас будуть вбивати в застінках. При мені в тюрмі вскрились за два тижні, при мені, доки я сидів, вскрились три людини, перерізали собі вени через тортури в тюрмі. Вони не соромляться цього робити. І ми не соромимось, не повинні соромитись боротися, навіть якщо ця влада мовчить, навіть якщо ця влада готується до політичних ігрищ. Ми повинні готуватись до того, що йде війна. Громадська війна, громадянська війна перейшла в війну міжнародну. І ми повинні брати до рук зброю, не соромлячись цього, і захищати свої кордони. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую!
Слово надається нашому патріарху.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі, ви повірте, вчора я лягав спати після молитви, і перед сном я подумав, що наша Україна, як Христос, іде на страждання, щоби постраждати, щоби воскреснути, щоби перемогти тих іуд, які правлять на сході і на півдні. Ви бачили виступ Кернеса. Ви повірте, це гидко було слухати. Ви бачили виступ Миколаєнка, мера Миколаєва. Це християнська побожна людина. Такий чоловік готовий віддати своє життя за місто, за країну, за народ. Багато на нашій Україні, брати і сестри, є при владі сьогодні, які не повинні навіть поріг державної установи переступати. Хто це робить? Скидає з державних приміщень. Я знаю, що є такі самі люди на сході, на півдні, які будуть готові своє життя віддати за нашу батьківщину, за нашу Україну, за нашу віру святу православну. Пасху святкувати на півдні, що там був мир, що тих ублюдків не було на сході, на півдні. Україна!
Я хочу подякувати, дорогі брати і сестри, тим славним воїнам, які стоять тут, які стоять на цьому майдані, які, як і ті герої, що боролили наш весь український народ, віддали своє життя. І, я, і ви показуєте приклад всій Україні, всьому народові, що так повинен віддати, бути готовим віддати своє життя за волю нашої батьківщини. Дякую. Слава Україні!
Слово хочу надати пану Остапу із Крима. Він бандурист, відомий на всю Україну, незважаючи на свої роки, він приїхав, щоб підтримати нас своєю піснею.
Я низько кланяюсь Майдану. Я мандрівний кобзар. У багатьох містах України виступаю. У мене в Криму два сини, донька, сім онуків, чотири правнуки. Всі вони збентежені, що їх залишили на призволяще. Ми надіємось на краще. Зараз я це підтверджу піснею.